Шановні українці, до вашої уваги е, уже Open Space Джмілиний мобіль. Е, Він відгуляв своє на Курщині, і зараз ця от броньована машинка вона зробила свою важливу роботу на Донецькому напрямку. Е, Пан Джміль зараз збирає кошти на його ремонт, тому що ця машина виконала свою роботу на сто відсотків.
Друзі, вітаю! Це наш евакмобіль. Раніше тут були двері, а ось це залишки комплексу РЕБ, який стояв у нас на даху та захищав евак від ворожих дронів. Зараз ми оголошуємо збір на купівлю нового комплексу РЕБ для автомобіля. Тому долучайтесь, допомагайте нам рятувати життя наших бійців та наближати перемогу.
Екіпаж, можна сказати, реально героїчний нашого медеваку, друг Шуруп і друг Сват, приїхали на позицію наших операторів дронів, куди привезли, прийшло і по-різному добиралися поранені десантники. Завантажили важкопораненого десантника, і в цей момент сюди прилітає ворожий Ф П В-дрон, який виносить двері. Після того, ось ви тут бачите дві дірочки, добре, що була така траєкторія. Просто пропалі, добре, що колесо не застряло. Чому? Тому що зараз ми вам розкажемо. Це така історія дуже нетривіальна. І у нас стається, от тут от зверху, зараз ми вам трошки покажемо. Це було дуже феєрично. Отут от все це, як бачите, вигоріло, воно все просто горить. Тут стояв РЕБ, який не допоміг. Можливо, у противника мінялись частоти, можливо, якась була нестандартна. Все це палає, но медик, Сват, йому осколками задіває ноги, але він був в активних наушниках. Тому завжди їх носіть. Я нагадаю Івана Залізняка на запорізькому контрнаступі поруч двох бійців контузила, і Залізняку прошила ногу осколками від танкового снаряду, Залізняк лишився без контузії. Шуруп, так як водій, його контузить. І поранений десантник ще теж зазнає контузії, але машина зверху палає, просто як Новий рік. Сват думає відкрити люк, щоб трошки повітря заходило, вона дивиться, там все просто горить. Відповідно, вони приймають рішення, що треба рятувати, бо стікає кров'ю десантник, його евакуювати. І от в такому вигляді вони заїжджають на стаб-пункт, де просто, ну, це, так би мовити, екіпаж з вогником, з вогником в душі, тому що вони, незважаючи на те, що палає машина, що контужені, теж поранений медик, вони евакуювали бійця, отак от долетіли. І зараз ця машинка, на щастя, за рахунок от легкої, але броні, вдалося врятувати екіпаж і вдалося врятувати ще пораненого десантника. Тому пан Джміль публікував свою картку збору на ремонт, на те, щоб дообладнали ребом. Дуже вас запрошую, щоб ви долучилися. Бачите, ця машина виконала на сто відсотків свою роботу. Так само і екіпаж наших операторів Б П Л А, які працювали, вони теж надавали медичну допомогу. От такий от зацикли, закритий цикл, де ми знищуємо противника, на землі десантники тримають позиції, вони поранені, наші пілоти ще й свою роботу роблять, їх рятують, медевак в вогні, поранений, але врятував десантника, заїхали якби в гарячу зону. Е, тому робимо свою роботу по тому, аби тут ставало чистіше, а ви долучіться до того, аби ця машинка знову вона сіяла, вона була відновлена, її бронька ззаді дверки, і ми ще врятували козаків і е, змогли гарно робити свою роботу.